Займалася флористикою, а тепер опанувала нову для себе професію на текстильному підприємстві «GOLDI Льонокомбінат». Аліна Федіна переїхала до Рівного разом із великою сім'єю із нині окупованого Лисичанська Луганської області. Тут одразу почала шукати роботу. Побачила оголошення про вакансію на Рівненському льонокомбінаті, який, до слова, є лідером галузі легкої промисловості України.
Місто прийняло нас як рідних. Дуже вдячні і містянам, людям, які тут проживають, і дуже вдячна колективу «Голді» за предоставлену можливість працювати.
На льонокомбінаті Аліна Федіна працює близько трьох місяців. Каже, робота подобається, хотіла б займатися цим і надалі.
Обов'язки спочатку були прасування джинсів, потім чистка джинсів, а зараз на прострочки спинок курток. Всі дівчата йшли на зустріч, всі допомагали, хлопці також. Дуже файний колектив, дуже файні руководство. Велика їм вдячність за увагу і підтримку.
Активно будує кар'єру на рівненському підприємстві переселенка з Донеччини Дар'я Житкова. Спочатку дівчина разом з рідними переїхала на Хмельниччину, де нещодавно відкрили нову швейну фабрику бренду і магазин «Голді». Дар'я влаштувалася касиркою.
По приїзду до Шепетівці було дуже складно знайти роботу через великий потік переселенців, і тому у центрі зайнятості запропонували роботу у Голді. Я пішла туди касиром працювати. Пропрацювала там приблизно два з половиною місяці, може трішки менше. Потім запропонували мені посаду менеджера з продажу тканини. Десь під кінець липня або в середині липня я приїхала до Рівне.
На новій посаді менеджера з продажу тканини Дар'я попрацювала декілька місяців і знову підвищення. Їй запропонували посаду помічника керівника закрійного цеху. Наразі дівчина проходить стажування.
На новій посаді в мене будуть обов'язки – це замовлення тканини на закрійний цех, щоб потім з закрійного цеху відправлялися на підрядників та на швейні цеха крої.
Влаштувалася на роботу у компанії «Голді» і мама Дар'ї. Тут їм запропонували житло у гуртожитку поруч з виробництвом, адже компанія надає безкоштовно кімнати для переселенців, жителів Рівненщини та інших областей. Загалом гуртожиток розрахований на більше сотні людей.
Гуртожиток. Гуртожиток дуже хороший, дійсно. У кожного своя ванна кімната, санвузол, кухня. Ну, умови дуже гарні.
Знайшов роботу на підприємстві і колишній працівник «Азовсталі», столяр з Маріуполя Олександр Сергієнко. Він виготовляє меблі для магазинів одягу «Голді».
Я навіть сюди встроївся через Азовсталь. Я прийшов тут на співбесіду, там одного разу, а потім друга керівник, ну такий був тут.
Василь Петрович, і він каже, ну я що там, я приніс там, ну у мене це образування, там все такі документи. Там. Він каже, мені, ну, він каже, ну щось ми почали розговор, він каже, я кажу, працював на Азовсталі, він каже, все, тебе зараховано.
За понад сім місяців повномасштабної війни на підприємстві офіційно працевлаштували вже кілька десятків внутрішньо переміщених осіб. Готові приймати на роботу і надалі.
«Голді» надає робочі місця для більше як тридцяти переселенців з Донеччини, Луганщини та інших регіонів України. Ми усіляко підтримуємо внутрішньо переміщених осіб, зокрема і надаємо їм безкоштовне житло у нашому комфортному гуртожитку, навчаємо всьому необхідному і забезпечуємо комфортними умовами праці.
Знайти роботу на підприємстві можуть не лише переселенці, які проживають у Рівному, а й ті, хто мешкає в інших регіонах, оскільки магазини та виробничі потужності розташовані у багатьох містах України. Попри війну, «Голді» продовжує виробляти тканину та одяг, аби підтримувати економіку та наближати перемогу.